Мої вітання, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та водночас простого салату. Він настільки збалансований, що кожен інгредієнт тут працює на загальний смак. Копчене філе дає аромат, квасоля ситність, мариновані гриби та огірочки легку кислинку, а маринована цибуля додає ту саму освіжаючу нотку. Такий салат чудово підходить і для повсякденного меню, і для святкового столу. Універсальний у всіх сенсах. Тож готуємо! Для початку підготуємо все, що нам знадобиться. У мене банка консервованої квасолі, мариновані печериці, кілька маринованих огірочків, 3 яйця зварені круто, копчене куряче філе і синя цибулина. Саме її ми замаринуємо так, щоб вона стала м'якою, ароматною і абсолютно не гострою. Маринована цибуля – це маленька деталь, але вона дуже впливає на смак страви. Нарізаю її невеликими кубиками і перекладаю в миску. Додаю 2 чайні ложки цукру, 1 чайну ложку солі та столову ложку яблучного оцту. Все перемішаю і залишаю на 10-15 хвилин. За цей час цибуля стане м'якою, втратить різкість і просочиться легким солодко-кислим маринадом. Якщо ви не любите різкий смак цибулі в салатах, цей спосіб вам точно сподобається. Тепер переходимо до філе. Я взяла приблизно 300 грамів копченої курки. Можна порізати кубиками, соломкою, як вам більше подобається. Я в сьогоднішній салат все нарізаю кубиками. Копчене м'ясо додає салату виразний, насичений аромат. І саме завдяки ньому салат виходить таким особливим. Якщо ж копченого філе немає під рукою, підійде і відварене. У миску висипаю нарізану курку. Тепер гриби. Для салату я беру приблизно 220 грамів маринованих печериць. Їх можна нарізати пластинками або кожен грибочок поділити на четвертинки, залежно від їх розміру і того, як хочете бачити їх у салаті. Якщо у вас є тільки великі гриби, поріжте трохи дрібніше. А якщо хочеться більш насиченого грибного смаку, можна додати підсмажені печериці, але тоді салат стане м'якшим за текстурою. Слідом відправляю мариновані печериці. Тепер нарізаю 3 мариновані огірочки загальною вагою 200 грамів. Краще брати хрусткі, ароматні, вони додадуть свіжості та легкого балансу солоності. Якщо огірки дуже соковиті, можете злегка відтиснути їх, щоб салат не став водянистим. Унизу під відео ви знайдете повний список інгредієнтів. Огірочки висипаю в миску, вони додадуть приємної хрусткості.
Яйця також нарізаю кубиками. Вони приємно пом'якшують загальний смак салату і роблять текстуру кремовішою. Висипаю в миску. Далі відкрила банку консервованої квасолі, злила рідину і приєдную квасолю для ситності. Додаю ароматну мариновану цибулю. І на цьому етапі можна додати зелень, петрушку, кріп або навіть трохи зеленої цибулі. Свіжа зелень зробить салат яскравішим і ароматнішим. Тепер готуємо заправку. Вона проста, але й дуже виразна. У мисці змішую 3 столові ложки майонезу, 1 столову ложку гірчиці в зернах, 1-2 подрібнених зубчики чеснику, сіль, перець до смаку. Все перемішуємо до однорідності. Заправка виходить ніжною, ароматною, трохи пікантною, саме те, що потрібно для цього салату. Також додаю в миску і з'єдную всі компоненти в одній великій мисці. Курку, квасолю, гриби, огірочки, яйця та мариновану цибулю. Все акуратно перемішую без натиску, щоб зберегти текстуру продуктів. До речі, якщо ви не використовуєте майонез, замініть його густим йогуртом або сметаною. Розмішали, і салат готовий. Він виглядає апетитно, соковитий та ароматний. Його можна подавати одразу або залишити на 20 хвилин, щоб усі смаки добре поєдналися. Такий салат чудово смакує як самостійна страва, особливо якщо ви любите ситні салати без картоплі. А ще він ідеальний для святкового столу, завжди розлітається першим. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково приготуйте і поділіться враженнями в коментарях. Готуйте із задоволенням, експериментуйте, додавайте те, що любите саме ви. Кухня завжди про творчість і домашній затишок. Дякую, що були зі мною на кухні. До нових зустрічей, всім миру та добра!